Вітаю глядачів програми «Івано-Frankivsk спортивний». В ці дні нам випала можливість загартуватись. Когось морози злякали, та лише не дітей, які користають з нього, щоб займатися зимовими видами спорту. Впродовж трьох днів наприкінці січня Івано-Франківський комітет фізичної культури і спорту, спортивний клуб «Ластівка» та міський центр «Спорт для всіх» проводили змагання з перегонів на санчатах та дощечках. Поїздити досхочу та ще й отримати за це приз радість мали близько ста учасників заходів. З цього матеріалу розпочнемо випуск. Зліпити снігову бабу, з'їхати на швидкість з гірки на санчатах та дощечках – такими були головні завдання для учасників спортивних забав, організованих спортивним клубом «Ластівка» та міським комітетом фізичної культури і спорту. Серед охочих активно відпочити після занять у школі та позмагатися зібрались діти різного шкільного віку та дошкільнята.
Вже другий рік поспіль проводимо тут такі заходи. Переважно стараємося робити після канікул, коли діти наші відпочивають після школи в вільний час. Оце місце саме улюблене. Ми так обстежили по місту, тут збирається досить багато дітей. Деякі приїжджають навіть з інших мікрорайонів, тому що природня гірка, вона в центральній частині міста, зручно добиратись як додому, так і сюди. Тому ми вибрали це місце, я знаю, що воно привабливе, і я думаю, що сам би з задоволенням покатався, тому що це дійсно цікаво. Для того, щоб черговий раз привернути увагу дітей до здорового способу життя, до того, що треба рухатись, тому що більшість дітей, як і мої особисті, люблять вихідні дні зависати за телевізором і за комп'ютером. І, власне, це великий мінус. Я згадую своє дитинство, ми рухались, багато рухались, приходили мокрі, передягались, знову йшли, катались. Це було цікаво. Ми згадували зиму як щось таке надзвичайне. Я би хотів, щоб діти десь зрозуміли цю річ, і завдяки таких заходів ми хочемо привабити їх черговий раз до такої рухливості. Ці заходи будуть тривати і завтра, і післязавтра впродовж трьох днів. Ми хочемо, щоб діти насолодилися цими заходами і заодно отримали наші скромні призи, які ми для них підготували.
Саме ці гірки на валах вибрані організаторами як безпечне місце для проведення подібних заходів. Розглядались і інші горбисті місцини на території Івано-Франківська.
Складність в чому? Дуже потрібна природня горка. Вона не завжди є привабливою, безпечною для проведення таких речей. Скажімо, горка, яка є в парку, вона надзвичайно небезпечна. Вона дуже стрімка, на ній небезпечно проводити заходи. Тому це місце на даному етапі найулюбленіше. Якби у нас були фінансові можливості, ми б робили такі речі і з лижами, і з ковзанами. На превеликий жаль, ті кошти, які ми маємо, дозволяють робити тільки такі речі.
Змагання на гірках продовжувались протягом трьох днів. Відповідальним за подальше їх проведення був Івано-Франківський міський центр «Спорт для всіх».
Кожна пора року має свої особливості. І так як зараз чудова зимня погода, вона дарує нам таку можливість провести такі зимові спортивні забави серед дітей міста Івано-Франківська, які включають в себе різноманітні естафети. Це перегони на санчатах, спуск з гори на дальність, та багато різних інших естафет.
Загалом у перегонах та конкурсах взяли участь понад сто дітей. Переможці отримали медалі, грамоти та футболки від організаторів. Діти, які живуть з вадами здоров'я, цю пору теж не марнували, однак для них більшість змагань організовуються у закритих приміщеннях. Для школярів навчально-реабілітаційного центру спортзабави організував Івано-Франківський міський центр «Інваспорт». Це традиційні змагання, у яких беруть участь діти з функціональними обмеженнями. Програма заходів розроблена з врахуванням їх фізичних можливостей. Цього разу вони змагались у дарці, стрибках у довжину, закидування м'яча в ціль та естафетах. До змагань дітей готує викладач фізичної культури Петро Бойко, а завжди бажаний гість, директор міського інваспорту Марія Василюк, стежить за успіхами учасників і дбає про призи. У спортивному залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу відбулась щорічна спартакіада серед молодіжних організацій Івано-Франківська, присвячена дев'яносто четвертій річниці відзначення подвигу героїв Крут. Цього року змагались сім команд. Учасники змагались у індивідуальних видах програми та загальнокомандному заліку. Спартакіаду організували управління у справах сім'ї, молодіжної та гендерної політики Івано-Франківського міськвиконкому та міський комітет фізичної культури і спорту.
На базі комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр» відбулася шоста спартакіада серед молодіжних громадських організацій, присвячена дев'яносто четвертій річниці подвигу героїв Крут. Спартакіада є традиційною. В спартакіаді беруть участь молодіжні громадські організації. В цьому році їх брало участь сім. Дуже приємно, що змагання традиційно відбулися без особливих негативних емоцій. Всі команди були добре підготовлені. Змагання відбувалися з трьох видів програми: баскетбол, перетягування канату та стрільба з пневматичної гвинтівки. Доречно відзначити, що в змаганнях з перетягування канату перемогла команда «Поклик нації». Другими була команда громадської організації «Сокіл» і третє місце вибрала команда «Осередок», Івано-Франківський осередок громадської організації «Поклик нації». В змаганнях з пневматичної гвинтівки серед чоловіків перемогу здобув Олег Юрчак, друге місце здобув Володимир Чіпка і третім був Богдан Боднар Тарас. Серед жінок перемогу святкувала Наталія Савицька, друге місце у Христини Фіцак і третє у Грушевської Вікторії. У баскетболі перемогу здобула молодіжна організація «Сокіл», другими була команда громадської організації «Український вектор» і третіми молодіжна організація «Поклик нації». В загальнокомандному заліку перемогу здобула Івано-Франківська Молодіжна громадська організація «Сокіл», на другому місці громадська організація «Поклик нації» і на третій сходинці п'єдесталу команда «Коаліція молоді. Європейський вибір». Хочу відзначити, що всі команди достойно виступали у видах програми, і доречним є той факт, що всіх учасників благословив отець Зіновій, який сказав дуже гарні слова, <clears throat> адже ці змагання присвячені подвигу героям Крут і ті загиблі юнаки, які в свій час захищали честь нашої держави, вартують тої уваги, тої пам'яті, тому що в сьогоденні бувають випадки, приклади, коли треба вміти проявляти свою гідність, проявляти свою силу і відстоювати свою державу. Тому ця спартакіада є символічною, традиційною, і нам дуже приємно, що переможці і призери змагань отримали медалі та кубки в загальнокомандній першості і, відповідно, грамоти Комітету фізичної культури і спорту.
Такими були спортивні новини за минулий тиждень. У наступному випуску ви дізнаєтесь про нові перемоги івано-франківських спортсменів на змаганнях різних рівнів. До зустрічі!